Контакт на падаючу приманку, який красивий контакт. Судак. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі травень, весна закінчується, а я цього року так і не наловився весняних судаків. Мій Аріон не напився досхочу судачої крові. То ось тобі нова водойма, полюй. Завдання Аріона сьогодні – отримати дзвінкий судачий удар по верхівці. Ну, а моє завдання – ознайомитись з новою водоймою, яка на вигляд здається дуже-дуже цікавою. Кажуть, багато судака. Кажуть, є щука, кажуть, є окунь, але я сьогодні налаштований радикально. У мене в руках найкраща у світі судача снасть. Аріон дев'ятсот шістдесят два ем ел ес, наддев'ятка, двісті дев'яносто сантиметрів. Потужність п'ять двадцять один, на ньому стела дві п'ятсот і на стелі нитка пе е нуль шість Борнраш. Класна далекобійна восьмижилка. Я сьогодні налаштований на судачу риболовлю, на далеке закидання, на чітку анімацію і на отой самий дзинь, від якого тремтить серце. До коробки теж зазирнемо, але, як зазвичай, після першої рибки. Честь розпочати судачу сесію отримує невеличка яскрава комета. два з половиною дюйми, дванадцять грамів, джигріг. Гра починається. Водойма широченна, то навіть над дев'яткою я не докидаю до середини. Але намагатись треба. Ну, глибина начебто є. Три метри бачу, може й трошки більше. Нічого не вигадую. Стандартний, звичайний судачий джиг. Ох! Що це було? Начебто і клювання, а потім потяжка. Одразу на щуку попав. Це було б погано, бо флюр у мене судачий нуль тридцять три. Що з приманкою маємо? Все добре, але її трошечки зсунено. Схоже, що це таке було клювання.
А ну давай повторюй. Повторюй, будь ласочка. Лебідь одинак. Що ж ти один? Залишив на гнізді? Скоріш за все. Рельєфу якогось я не відчуваю. Дно підвищується, але повільно. А все таки, що ж це було? Контакт на падаючу приманку, який красивий контакт. Хтось там барюкається. Барюкається, спочатку йшов спокійно, потім трошечки вперся. Судак. Риба йде спокійно, то я не намагаюся її викачувати, просто викручую котушкою, підводжу. Покажись, яка ти є. Судачелло. Судачелло, і він чудовий. Чудовий почин. Все, як ми з вами любимо. Яскрава приманка, чітке клювання біля самісінького дна на падінні. Майже кіло. Залік. Умови, що я почув тут на старті, дуже прості. Відпускати дрібних, забирати решту. В цьому красені, ну десь під кіло. Він абсолютно заліковий. Але, знаєте, на щастя, перша риба на новій водоймі, нехай вона живе. Якщо ще раз попадеться, от тоді я тебе заторблю. То вже дивись сам, чи попадатись ще раз, чи ні.
Здивований судак втік додому. Щось начебто виходить. Перший успіх був дуже швидким, я навіть не очікував. Але про свою обіцянку пам'ятаю. І хоча дуже шкода ранішнього судачого часу, але ось вона коробка. В коробці, як бачите, судачий комплект. Яскраве та темненьке, контрастне. Маю комети в двох розмірах. Комета три дюйми та комета два з половиною. Маю німбла двушку. Маю рінго максимального розміру тридюймового та на всяк випадок маю ще й тридюймового поларіса. Фети два і сім – це приманка, без якої ну, досить небезпечно виходити на нову водойму, де є і щука, і судак. Ну і, звісно ж, віброворм два з половиною для далекобійності, якщо буде потрібно дуже далеко закинути активну приманку. Як бачите, є і абсолютно пасивні, і дуже активні, і щось середнє. Підберемо. Але <laughs> так як він зараз відповідає, схоже, що підбирати не дуже і прийдеться. Треба розвинути успіх. Судак відповів на максимальному викиданні на падінні. До речі, цього судака два з половиною дюймова комета впіймала сама, без жодної анімації. Монтаж наближався до дна, і судаку здалося настільки привабливим те, що вона робить, просто у падінні своїм невеличким хвостиком, що впевнено з'їв. Цікаво, що було декілька контактів, потім я впіймав цього судака, і більше там ніхто не відповідає. То треба трошки змінити вектор. Може, в тому напрямку залишилась ще риба. Контакти. Ой-ой-ой, це біла. Так? Це тільки біла так може стартанути.
Не хотів я цього. Не хотів, але тепер вимушений вести цей бетл, який не на хвилину. Бачите, як паровозить гадюка. Ох. <laughs> Чи вистачить нитки? Поки ще я не наблизив рибу. Поки що все відбувається в тому напрямку. Ну, буде випробування Аріону. Нехай насолодиться чимось дійсно великим. Воно ж втомиться колись. І на це я теж витрачаю ранішній судачий час. На цю дурню з товстолобом. Найстрашніше, якщо таке стається на змаганнях. Щось вчепив, час спливає, <laughs> як дурень з ним. Обірвати не можна, бо це ж не перебальське. Треба ж до кінця з ним битись, який би він не був. Добрий день!
Добрий день.
Тримайте, бо зайнятий трошки.
Процес.
Та процес товстолоба зачепив, процес вже хвилин п'ятнадцять процес.
А, якщо він дає.
Та зараза.
То він може бути невеличкий, а так задовбати.
Та він, <laughs> він величкий. Він величкий, гадюка. Судачка впіймав, такого кілушного відпустив, а потім оце лихо.
А в їх оце вони кіло, кіло двісті до двох такі середні розміри.
Та нормальний судак, шикарний судак.
Кіло до... Ви кілограмових не берете? Це перший раз чую, що от Обично.
Та Розумієте, мені для зйомки, для кіно. Це дуже класно, якщо відпускаєш, це, це красиво.
Дуже зрозумів, да, це класно. Я ж кажу, мало людей, хто випускає.
Як ще впіймаю, то я заберу. Добре, він вже тут, зараз будемо його якось валити. Єдине, що мені не подобається, що він давить в берег. Вибачте, я відійду, бо закінчиться це все в помості. А ну, який ти? Давай, покажись, який ти є. Бачите, нитка вся в соплях його. Нитка в його соплях. Ну так, так, за хвіст. Найгіршим чином за хвоста. Невеличкий він. Невеличкий, десь кіла три. Зморений. Зморений фіш. Отак ми його з вами і тягнули. За хвоста. Давай до підсаки підемо, давай. Підемо до підсаки, не зламаємо ані вудку, ані камеру не зіб'ємо, давай. Зараз ти сам до підсаки підеш, давай. А так, давай, пливи. Все. Ми його з вами вальнули. Цього страшного гада. Ну так, кіла. Кіла чотири, напевно, в ньому. Давай, може, ти перевернешся. Інструмент маю. Гачок звільняю. Цю дурненьку рибу теж буде трошечки здивовано. Тікай. Голова, бачите як. А мені тепер підсаку мити. Ну що ж, Аріончик витримав, нитка витримала. Шкода згаяного часу, але може це не буде непоправно. Точки тут, здається, більш-менш однотипні. Вільних підходів в лісі нема, то працювати треба з помостів. Помости царські.
Зранку був дубак, але вийшло сонечко і помітно потеплішало. Я змінив форму одягу і намагаюсь прискорити темп, бо втрачати стільки часу, скільки я там втратив, розбираючись на першій точці з судаком та товстолобом, ну це, як на мене, то неприпустимо. Пошуковий монтаж маємо. дванадцять грамів з кометою. На кожній точці три-п'ять закидань. І далі. Якщо він є, нехай відповідає одразу. Контактик. Хтось протарабанив, і я впевнений, що це хижак. Схоже, що судак, схоже, що невеличкий, але зараз подивимось. Клювання було таке дринь-дринь. Ну, невеличкий, менший за першого, але жвавий і майже заліковий. Відлягло трошки від серця. Час судака ще не закінчився. Комета працює. Бачите, який він тут весь якийсь довгий. Довгий, худенький. Судака їли. Він подряпаний. Зажило поганенько. Але я ж йому не лікар. Тікай, невеличка рибка. Нехай все заживе. Від серця відлягло двічі. Ще не закінчився час судачого клювання, і моя комета ловить їх не випадково. Це доречний в цій ситуації монтаж, доречний колір. Продовжимо. До речі, і урок темпу треба засвоїти. Це вже друга точка, я вже маю починати робити якісь висновки. Судак відповідає одразу. Якщо він одразу не відповів, вмовляти його не треба, гаяти час не треба. чотири-п'ять закидань і вперед.
Душа тут просто співає. Чистенько, зручно, приємно оку. Ще риба клює. Клює якраз так, як треба. Не акваріумний якийсь розрив, а звичайний судак. Полює, потім вирадує. Треба його вмовити якось. Треба підібрати ключик. От нарешті на дев'ятому помості вже ближче до вершини, начебто трошки менша глибина. Гуляють, гуляють коробчаки, товстолоби. Життя вирує в цій водоймі. Контакт. Дуже-дуже обережний контактик. Невеличка рибка. Зараз ми дізнаємось, хто виносив мозок. Окунь. На жаль, це окунь. Ну, чи дуже дрібний судачок. Боже, яка малеча. Ось хто псував нам нерви. Ось хто начебто й відповідав по судачому. Але ніяк не міг я його всекти. Малеча, тікай. Незалікова риба, але трошечки відлягло від серця. Це не я криворукий, це така риба стала клювати. Така риба, що не може з'їсти навіть два з половиною дюйми. Нічого. Це, скоріш за все, знак, що час додому, час щось підвести якісь підсумки і спланувати подальші дії. Цю позитивну сесію завершимо на тлі неймовірно душевної невеличкої заточки з ірисами та лататтям. Так, я перевірив її на наявність щуків. Ні, щуків тут нема. Щуків нема, але судаками я сьогодні задоволений абсолютно. Я взагалі не розумію, як жив досі без цієї водойми, я сюди повернусь. Водойма комерційна. Я б з задоволенням розповів, як доїхати сюди, як називається, але, вибачте, сам був дуже-дуже здивований, коли, оформлюючись на вахті, почув не рекламувати, не згадувати, взагалі нічого про водойму не розповідати. Ну, вибачте, хазяїн має право на власні правила у власному проєкті, я це виконую. Я це виконую, але харків'яни вже здогадались, що це як називається, а на місцевим воно й не треба.
Я сюди повернусь, я вже маю план дій. Перевірено цей берег, перевірю і протилежний, дочекавшись відповідного вітру. Не пощастило мені сьогодні дуже з тим товстолобом, якби я його не тягав би двадцять хвилин, то за ці двадцять хвилин, ну, парочку зандерів ще б здобув. Але наступного разу, може, пощастить більше. Снасть для цієї водойми, звісно ж, Аріон, звісно ж, наддев'ятка, звісно ж, солідка. Це допоки що мій єдиний залізний висновок, я тут знову буду з ним. Ну і в коробці буде приблизно те ж саме. Яскраве, невеличке судаче.